Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Черкаського обласного молодіжного ресурсного центру присутні такі члени комісії. Мушія, голова, Делезенко, заступник, Таран, секретар, Олійник, представник трудового колективу. Так, да? Присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. Значить, на розгляд комісії пропонується порядок денний. Порядок денний всі ознайомились? Ви читали, так? Да? Думаю, не будемо, в зв'язку з тим, що ситуація напряжена, не будемо зачитувати порядок денний. Всі знайомі з ним. Чи є якісь зауваження, доповнення до порядку денного? Немає, так? Якщо немає пропозицій, тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Немає заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денному: оголошення осіб, від яких надійшли документи з заявою. Коротко.
Да, відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору на зайняття посади директора Черкаського обласного молодіжного ресурсного центру, затверджено протокольним рішенням від 16 січня 2024 року та розміщено на офіційному сайті. Прийом документів здійснювався з 17 січня до 5 лютого 2024 року включно. Та за цей період надійшли документи від претендента Левченко Олена Володимирівна, яка присутня зараз в залі. Нагадувати, які були вимоги до конкурсу?
Ні, вони стандартні, знаємо.
Просто самі документи.
Пропоную розглянути документи, подані претендентом Левченко Олени Володимирівни, та визначити їх відповідність затвердженим вимогам.
Так, від Левченко Олени Володимирівни надійшла заява встановленого зразка, копія паспорта громадянина України на двох аркушах, біографічна довідка на двох аркушах, на трьох. Копія диплому спеціаліста Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, 9 аркушів. У 2016-му закінчила університет і отримала повну вищу освіту за спеціальністю соціальна робота. Копія трудової книжки Левченко Олени Володимирівни, серія АО, номер 633-670 на трьох аркушах. Із 2020 року покладені виконання обов'язків директора молодіжного ресурсного центру, а перед цим була переведена у 2018 році на посаду заступника директора цього закладу. Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, Витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Левченко Олена Володимирівна до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає, в розшуку не перебуває. Довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, результати огляду, що відсутні. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, копія атестата, що закінчила в 2011 році Смілянське навчальне, ну, так, про повну загальну середню освіту, так, да, українська мова, так, вивчала є.
Школу, да? Українська мова.
Копія листа підтвердження про подання декларації кандидата і копії свідоцтва про підвищення кваліфікації тут в кількості 26, 26, ну, всі не буду, да, називати. І нагороди, почесна грамота обласної військової адміністрації, управління справ сім'ї молоді, подяка,
Ну, достойна людина, да?
да, подяки.
Тоді ставлю на голосування питання про...
Відповідає по стажу, по освіті, да.
Відповідає все, да? Ставлю на голосування питання про допущення претендента Левченка Олени Володимирівни до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Пропоную розкрити конверт з конкурсною пропозицією. А вас прошу, да. Значить, 15 хвилин регламент, але враховуючи, що може бути тривога, тоді ми вас просимо якось утиснутися побистріше.
Угу. Так, дякую. Доброго дня, мене звати Левченко Олена Володимирівна. Я для вас підготувала коротку інформацію про себе та свій професійний план. Якщо коротко говорити про свою діяльність, то розпочала я її в Центрі соціальних служб, де в моїх обов'язках було. Це соціальний супровід сімей в складних життєвих обставинах. Я саме проводила супровід сімей, які вживали психоактивні речовини, це мали статус СНІД. Також я проводила заняття для молоді з різноманітних тем, наприклад, це здоровий спосіб життя, профілактика ВІЛ-СНІД, командотворення, ефективне спілкування та самопізнання. Також однією з важливих задач була організація та проведення заходів розвитку волонтерської діяльності. Це могли бути благодійні заходи, акції, які направлені на розвиток волонтерства. Також основною моєю діяльністю це була ведення школи волонтерів. Після Центру соціальних служб я почала працювати в Черкаському обласному молодіжному ресурсному центрі з 2018 року. Почала я Ага. Так, почала я працювати з 2018 року на посаді фахівця і завершила вже посадою виконуючого обов'язки директора молодіжного центру. За ці 5 років важко сказати, що я не робила в молодіжному центрі, насправді займалася всім.
А де він знаходиться, молодіжний центр?
Смілянська 131, це біля кола.
Це за самольотом там, да?
Ну, да, вперед, якщо їхати.
Ну, якщо в Смілу їхати за самольотом, то там, да, зрозуміло.
Якщо в Смілу, так. З своїх успіхів в молодіжному центрі хочу зазначити, що я стала тренеркою базової програми «Молодіжний працівник», це національна програма. Всього таких тренерів в Україні дуже мало. В Черкаській області діючий тренер є я. Мала змогу проводити тренінги по всій Україні. Це Ніжин, Житомир, Київ та навчати працівників у молодіжній сфері. Також за ці роки роботи я навчилася вести кадрову службу, загальну документацію, написання та управління проектами соціальної дії, здобула навички командотворення та профілактики психологічного, <laughs> професійного вигорання.
Скажіть, я вибачаюся, своїми словами скажіть, хто у вас, контингент який, яка кількість і, ну, скажімо так, пару словами, чим займається ваш центр?
Угу. Так, Черкаський обласний молодіжний ресурсний центр займається навчанням молоді з тих тем, які вони не можуть здобути в школі чи в університеті. Тобто, по суті, це всебічний розвиток молодої людини. Молодь в Україні зараз від 14 до 35 років, але в молодіжний центр саме ходять молоді більше від 14 до 23 років. Такий наш основний віковий категорія молодих людей. Статуси ми не збираємо молодих людей, тобто це може бути абсолютно з різних міст, абсолютно різних статусів молоді люди.
Тобто у вас займаються, скажімо так, школярі і молоді люди Черкас, області, так, чи
Так. Звісно, в період пандемії, повномасштабного вторгнення кататися молодим людей дуже незручно, тому зараз більше як місто Черкаси, черкаська молодь до нас відвідує, але ми виїжджаємо в область і там проводимо заходи для дітей, молоді з інших міст. Але в нас більше студенти, ніж учні, десь 20, 18, 20.
це вони до вас їздять туди, да, на заняття?
Так, або вони до нас їздять, або ми приїжджаємо до них.
Ось наші результати роботи за ті періоди, коли я працювала в молодіжному центрі. Можна помітити, що у 2020 році був впад, тому що тоді період пандемії і нам було складно працювати. Також варто зазначити, що за ці 3 роки, коли я виконувала обов'язки директора, ми пережили і пандемію, і повномасштабне вторгнення, також пережили переїзд молодіжного центру, що тяжко було відновлювати свою роботу після переїзду. Але ми змогли збільшити наші показники, як ви можете побачити, майже удвічі. Також варто зазначити, що кількість залучення молоді дуже зросла. Це є результатом того, що ми вийшли більше на соціальні мережі та пошук молодих людей в соціальних мережах. Нами був створений перспективний план установи. Коли я кажу нами, я маю на увазі свою команду молодих людей та ті нормативні правові акти, які регулюють роботу молодіжного центру та молодіжну політику України. Перш за все, ми будемо орієнтуватися на військово-патріотичну роботу з молоддю. Далі буде детальніше про цей напрям. Зараз розкажу загально про напрями. Тобто перший напрям – це військово-патріотична робота з молоддю, другий напрям – це національно-патріотичне виховання молоді, третій напрям – це поширення та розвиток волонтерства, четвертий напрям – це розвиток саме громадської та політичної активності молоді. Тут варто зазначити, що ми хочемо створити молодіжні центри, молодіжні ради в області. П'ятий напрям – це проведення циклу заходів з неформальної освіти. І шостий – це розширення мережі молодіжних просторів Черкащини.
А я дивився там у вас в перспективному плані, чи заходи були, чи ви плануєте там стрільби якісь там.
Так.
Ви виїжджаєте, а де ви проводите стрільби і хто приймає участь в проведенні стрільб у навчанні цьому?
В молодіжному центрі є макети зброї, страйкбольні макети зброї також.
Тобто ви вивчаєте зброю там, а на стрільби куди їдете?
Ми ходимо в 15-те училище в тир, здається.
Училище чи школу?
Училище.
15 на 10, 15 років. А? Це по 20-го партс'їзду, по вулиці Хіміків.
По хіміки, так.
Це Баюн, Саюн, там директор, да?
Справа в тому, що кожним напрямком займається свій фахівець, тобто в кожного фахівця свій напрям. Взагалі зараз в молодіжному центрі є відділ молодіжної роботи, патріотичного виховання.
Ні-ні, стрільби де ви проводите, що там тір є? А що ви стріляєте?
Так, там є ті. Там воздушки.
А, все, зрозуміло.
Воздушки, так. Да. Отже, напрям військово-патріотичного виховання, що ми плануємо тут робити і що, в принципі, ми займалися ці 3 роки, це тренінги з мінно-вибухової безпеки, вишколи з тактичної медицини, вишколи з практики стрільби, тренінги самооборони та інші, в принципі, заняття, які описані в програмі базової підготовки громадян до національного супротиву.
Добре, дякую. Є запитання? Немає, так? Немає запитань. Пропоную конкурсну пропозицію претендента Левченко Олени Володимирівни взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Зачекайте, будь ласка, в коридорі.
Угу.
Пропоную перейти до обговорення виступу претендента. Що скажете?
Судячи з конкурсної пропозиції, там дуже багато описано, ну, звичайно, що зжатий час і тривога, вона вносить свої корективи, да.
Да, пропозиція мені сподобалась.
Але конкурсна пропозиція мені також сподобалася.
Що ви скажете? Ви ж там, я так розумію, працюєте, так?
Так, я безпосередньо працюю. Мені дуже комфортно працювати з Оленою, тому що вона дуже досвідчений керівник, і я думаю, що вона гідна цієї посади.
А скільки у вас працює там людей?
Близько 12 в кадрі, якщо я не помиляюсь.
12 чоловік?
Так.
Оце ви охват такий робите, так?
Так.
Ага. Зрозуміло. Ну що тоді? Тоді я пропоную перейти до голосування за претендента Левченка Олену Володимирівну щодо визнання її переможцем конкурсного відбору на заняття посади директора Черкаського обласного молодіжного ресурсного центру. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, далі щодо встановлення терміну укладання контракту, у кого будуть які думки?
Взагалі передбачено від року до 5 відповідно до положення строк. Ну, так як вона вже працює,
Вона працювала чи вона була виконуючою обов'язки?
виконуюча обов'язки з 20-го року, але ж ще до цього з 18-го заступницею директора.
Заступником працювала, так?
Да. В принципі, стаж в людини достатній, я думаю, за максимальний термін.
То які будуть пропозиції? 5, так?
5, так? Дякую. Ну, тоді пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт з Левченко Оленою Володимирівною у разі підтвердження її кандидатури рішенням сесії обласної ради 5 років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Запросіть, будь ласка. Олена Володимирівна, ми вас вітаємо. Рішенням конкурсної комісії ви затверджені, обрані керівником закладу. Пропонує комісія з вами заключити контракт на 5 років. І виносимо наше рішення на сесію.
Угу.
Остаточно рішення буде прийнято на сесії. Якщо сесія затвердить, значить ви будете керівником і контракт буде складати 5 років.
Дякую.
Всім дякую.